Щороку у Черкасах проходить аналог телевізійного вокального шоу «Голос». Проект реалізовує Центр дитячої та юнацької творчості. Відбір учасників здійснюється у три етапи – сліпе прослуховування, вокальні батли та сольні виступи виконавців. Цьогоріч «Голос ЦДЮТ» вже втретє відбувається у Черкасах. Про його особливості розповіла організатор, керівниця вокальної студії «Нон-стоп» Наталія Суботова.
Ну, третий вокальный конкурс «Голос ЦДЮТ» – это у нас уже как юбилей, можно сказать. Поэтому дети уже за эти 3 года принимают участие, некоторые и третий раз, и поэтому уровень подготовки намного выше, чем в первый, и поэтому они стремятся быть лучше, стать голосом ЦДЮТ. В этом году мы решили немножечко поменять формат, то есть раньше был один человек занимал голос ЦДЮТ, а остальные маленькие, понятно, им трудно было очень соревноваться со старшими. То в этом году у нас три номинации: младшая, средняя и старшая. Будет голос, голосочек, и среди младших также будут победители. Надежда голоса.
Як багато учасників бере участь, змагається у цьому батлі і який вік учасників?
В цьому році змагаються 34 дитини. Зрівняно з попереднім голосом їх було 36, тільки на дві дитинки менше.
Вікова категорія.
Вікова категорія від 7 років до 18.
Кого найбільше, малих чи старших?
Середніх. Ну, можна сказати, молодших там у нас 12 і середніх 14, тобто почти на рівні.
Яка ваша настанова, щоб перемогти?
Для моїх дітей чи для всіх? Ну, звичайно, боротися і перемагати, настраюватися так, щоб співати як справжні зірки. І тому перемога буде за нами.
Напередодні сліпого прослуховування учасники нервують, адже повинні вразити журі не зовнішністю, а силою голосу. Учасниця змагань Ангеліна Половинка має неабиякий конкурсний досвід, тож знає рецепт перемоги. Як відчуття, чи переживаєш?
Ну, напевно, я переживаю, тому що артист, напевно, на всіх конкурсах, на всіх виступах переживає. Тому що якщо артист не переживає, то, можливо, він вже привик, можна і так сказати.
Що сьогодні ти представлятимеш, яку пісню і як довго ти працювала над нею?
Я буду представляти пісню «Весна» Марії Яремчук. Я її вчу, напевно, ще з того голосу. Ми її співали на батлах.
Що треба, щоб перемогти, як ти думаєш?
О, ну, напевно, треба видержка, потім талант, звісно, і сила волі.
Бажаємо успіхів! Визначають кращий голос, голосок та голосочок журі у складі вокалісток Анни Ярової, Яни Боровик та Катерини Суботової. Оцінювати дитячі здібності – завдання не з простих. Як бути чесним і не розбити юні серця.
Дуже важко було вибирати з тих дітей, котрих я знаю, тому що Ти кажеш їм ні, а потім ти знову приходиш до них на заняття і знову дивишся їм в очі, і там вже деяка розочарованість, і може і в тобі, і в собі. І тому в цьому році мене майже рік не було на їх заняттях. Я не знаю, як вони виросли, що вони зробили за цей рік для себе. І це, мабуть, буде така несподіванка для мене, коли я буду повертатися і дивитися, хто ж насправді стоїть за цим голосом. І, напевно, в цьому році мені буде вже легше, тому що, маючи досвід певний, вже легше буде робити свій вибір.
Що головне у артистові – індивідуальність чи потужний голос?
Напевно, важливіше навіть не сильний голос, а поєднання загалом і акторської майстерності, і харизми, і вміння подати себе, і відстояти свій талант, тому що, маючи просто сильний голос, ти, ну, в принципі, багато чого не досягнеш, тому що має бути поєднання всього в людині, не тільки голосу, але й поведінки на сцені.
Я нитки обірву, не бійтесь, не впаду, бо кожну ніч сама вистави граю я, співаю, що хочу, танцюю досхочу, відкуди знати вам, що лялька я жива. Сама вімкну я світло і друзів позову, докучливі вказівки забути я хочу. Давно мені набридло казати чужі слова, невже не зрозуміло, що лялька я жива?
Так, наші тренери, мабуть, заслухались співом.